Привіт, друзі! Вилітає все з голови, не все тримається вже. Ну, вже. Якби так, ще багато, багато роботи, багато справ. І той город, пам'ятаєте, що там я казав, що посію хотин. Ну, вже сіяв вам не показував, але обробіток певний показував. Я про нього по правді вилетів з голови і забув. Все, що я робив там, це е, культивував, дискував. Є?
Є, да.
І всім привіт!
Всім привіт.
<laughs> І вилетіло з голови зовсім. І розмовляв з товаришем, він каже, що потрібно зібрати кукурудзу. Я такий хоп, і він у мене лиш бамц, а там ще ж город. І ти мені ніяк не нагадувала за нього.
Я казала, але ти мене, мабуть, не чув просто.
Казав, ти просто я, мабуть, не чув. І потрібно зібрати, виломати качани там, ну так як кукурудзиня, саме стебло нам не потрібне, ну його зазвичай це коровам, бикам таке, а нам не потрібно. То побачу, якщо домовлюся з кимось, щоб вижали і забрали його, то вижнуть, заберуть, а ні, то буду переборсувати його дисками. Ну, побачу ще зараз в процесі, поговорю там з сусідами, можливо, хтось просто його, ну, зіжне серпом і забере, щоб, ну, не потрібно там очищати, просто щоб забрали його.
Ну, для худоби там є сусіди з з худобою.
Є сусід, ну не знаємо, чи там кукурудзиня є.
Да. Ну да, побачимо.
Останнє, що я робив, це там кропив гербіцидом, скроплював.
Да.
І туди вже, і міжрядне, да?
Міжрядку вроді. Чи ти міжрядку? Да.
Ні, міжрядне я не робив.
Не робив?
А, ні, робив, робив, їздив.
Ну.
Міжрядку зробив і на тому все. Вилетіло він просто з голови на <laughs> такий літній сезон просто пропав. Зараз побачимо, но зібрати потрібно. Зараз поїдемо, я і молода моя середньостатистична команда. Поїде зараз бистренько, побачимо, що там зберемо. Ну, я думаю, більше, ніж прицепки не було, але на всяк випадок взяли ще мішечків. Зараз побачите таке в роботі, що буде, і якщо ні з ким не домовлюсь, то ще задискуємо його. Ну, побачимо. Зараз в результаті бачимо, тому що немає про що розмовляти, коли не бачиш, що там відбувається. Тому поїхали. Коментуйте, ставте вподобання, не забувайтеся про це. Буду вам щиро вдячний, тому що ви тратите час. Моя подяка вам. Поїхали. Ну що ж, друзі, от і виїхали на хотинчик. Ну, в принципі, він такий самий, як і там, да?
Да, такі самі.
Чи може десь?
Може, трошки даже нижчий і рідший.
Рідший?
Угу.
Ну, рідший це так, як сіялось. Ну таке, ну що рідший? Такий. Такий, як там, приблизно. Ну, мені здається, що качанчик більш-менш. Е, такий самий.
Може, да, тут більше вологи було.
Завжди хочеться, завжди хочеться щось похвалити. Ну, немає тут сильно щось хвалити, ну зараз побачимо. Прицепчик вам знайомий від трактора. Тут у нас десять сотих. Побачимо, що наб'ємо, приблизно попробуємо обрахувати. Ну, не виповнився, не було йому дощів, коли потрібно. Весна, хоч і була така Мокра весною, а коли сіяти, сушили, а потім висохло і вологи тої не було потрібно. Тобто, ну, не було, коли її потрібно було. Так і тут я показував, що не був я тут, але якби я й був, то що, що б я зробив? Ну, сапою не варіант.
Ну, отам понизу, мені здається, там трохи краще. Там вона якби в коси на косину йде, да, да, там, да, да.
Вологість трішки, ну, вниз яр. Трічка колись була, ну вже все повисихало, немає нічого. Зараз завдання виламати його у відро і з відра у прицеп. І побачимо, скільки вийде. Є у планах тут цей город непоганий, в принципі, такий для люцерни, що у нас тут непоганий, да, такий?
Да, да, він так. е, Ну,
три-чотири можна взяти, як який рік люцерни, тому що він тут у такому затінку, тут вечір, росянисто, висушити тут її занадто важко, особливо перший укіс, тому що потрібно збирати лише ввечері, рано не варіант, а, тому що за ніч набирається вологи.
ну,
Ну таке, коротше, менше бла-бла. Планую тут зорати його, передискувати, якщо ніхто не забере це кукурудзення, передискувати його, зорати, або в два сліди просто передискувати. Радьте також, чи потрібно під люцерну буде орати, чи не, просто два рази добре передискувати і весною засіяти люцерну. Побачимо, коротше, будемо живі та й побачимо. Зараз до роботи працювати. Я, звичайно, тобі казав, що за дві години вправимося.
ну побачимо зараз.
Зараз побачимо, що до чого, як. Поїхали. Йдемо звідти тако, да?
Да, йдемо спочатку і пішли далі собі.
Знизу. Знизу чи сюди, чи вище буде трошки легше, да?
Да, давай, да. Да.
То, в принципі, можна отак виломати його, я трактором загнав би сюди посередині, то і все. Чи буде легше.
Ну, дивись, давай.
Ну давай спочатку, поки сили є, то будемо <laughs> по-нормальному, а там побачимо.
Давай пробуй.
Ну що ж, друзі, от і зібрали. Трішки заморились.
Трішки.
Трішки, трішки. Ну, праця в селі. Я ж тобі обіцяв, що зі мною сумно не буде. А ти мені обіцяла і в любові, і в, ра... і в горі, і в радості, і, і в бідності, і в тому, що заробимо. <laughs> Ну, якось так. Да? Нормально. десять сотих, я так собі вже тоді збираю, та й думаю, десять сотих, ну їхали коли вже додому, десять сотих чотири години. чотири години це гектар, виходить сорок годин, да? сорок годин. Це якщо сорок годин помножити на, ну сорок годин це нормального робочого дня, виходить скільки? Два дні, да? Два робочих дні і виходить ще два часа на об- година на обід і три години, щоб відпочити. Правильно?
Ну, ну да.
<laughs> Так зморилася, що капець, я бачу, так до останнього дотягує, що вже.
<laughs>
Ну нічого, ну бач, зробили, потрібно зробити.
Ну, це фітнес таке, ну то що зробиш?
Ти так я собі подумав, що то, що ми засіємо, то ну руками лучше не збирати.
Ну да, ні.
<laughs> Значить, друзі, то така справа. Таке зібрали, якщо по об'єму порахувати, ну хто там розуміється ще більше, ну так воно щупком. два метри на метр двадцять і на нуль п'ятдесят, це якщо перемножити два на метр двадцять і два на метр двадцять, це виходить два сорок, так? І на нуль п'ятдесят виходить один і два куба тут. Якщо помножити, ну я так думаю, що зерна получиться, ну, п'ятдесят процентів. Ну, можливо, тут щупком, то трішки більше, рахую п'ятдесят процентів, то це виходить шістсот кілограм. Зерно кукурудза цього року приблизно десь сімсот п'ятдесят грам літра. Тобто, якщо нуль шість куба помножити на нуль сімдесят п'ять, виходить що у нас? Десь чотириста п'ятдесят кілограм.
Я так втомилася, що я навіть думати вже не хочу.
Десь приблизно чотириста п'ятдесят кілограм з десяти сотих. Тобто з гектара чотири з половиною тони. Приблизно, що на городі воно, що там, де в попередньому відео ми молотили, то однакові показники. Так я й думав, що і чотири дасть, якщо чотири з половиною, то буде добре.
Ну.
Тобто з гектара виходить десь приблизно чотири з половиною тони, така урожайність, це буде більш точніше. Воно сухеньке, друзі, все нормально. І як вже завтра передають дощі, не хочеться оце зараз, бо й немає, по правді, де його скидати, це кукуру-, ну, цю кукурудзу в качанах. Ну є де скидати, але це зараз її занось, потім миші з ній замножаться в цій купі і вже не хочеться. Завтра передають дощ, не хочеться відкладати це вже на потім, щоб накрити десь, бо так роботи море, валом не встигаєш, як завжди. Нічого не робиш і не встигаєш все рівно.
То вирішили зразу його перепустити через такий шайтан-агрегат. По правді скажу, це не я його робив, колись ще, колись ще, колись ще лиш, ну, почали жити, чоловік виїжджав вже з села, працював все до пуття, робив все класно, коротше, все супер, молодчина старався, наживав так, як і ми всі стараємося щось скльопати. І скльопав він таку трубу і її продавав. Купив її, не пам'ятаю, за безцін. Навіть з цим двигуном, цей двигун це від нього. Тут стояв внизу лиш там, він, я його купив разом за чотириста гривень чи за п'ятсот гривень. Коротше, за, за якісь, ну, такі незначні кошти. Ну як, ну і на той час це були незначні кошти. За таку, за такий агрегат це доволі було круто. Є, були в мене думки вже давно, як його ще зробити, ну, щоб краще трішки робив, тому що він, ну тут ви, є свої моменти, що випльовує сюди зерно через оцей, е, ну, вихід, як би сказати. То є, були думки, але щороку це от збереш кукурудзи, такої в качанах небагато, перебив її, та й вже хай стоїть, розумієте. Ті вже так і до нового року, це до слідуючого року. Це привезли, зараз зіб'ю, так думаєш, ну зимою я його точно поправлю, бо зараз до нього тут часу не вистачає просто. І так я собі також думаю, що зараз переб'юється буде до наступного року. Ну, складається, можливо, хтось знає. Таких агрегатів доволі багато є і в Ютубові є, в інтернетові є багато. Тут стоїть такий вал, бачите, з проволокою така, якби, як би сказати, типу шнека от зварено. І там далі, зараз спробую вам зазняти, і там далі от такі бичі. Я думаю, вам буде видно. Бачите? От такі бичі. У трубі тут е, отвори прорізані, ну десь на дванадцять, так на чотири, ні, мабуть, на шістнадцять. Отвори просверлені. І от таким рукавом воно стікається сюди. А качани вилітають звідси. Ну тут такі обойми, тут так детально, щоб, ну, ви самі розумієте, тут що, подивитися, його немає що скльопати. Довжина, ширина, кому буде потрібно, пишіть, я розповім. Діаметр труби, ну навіть не знаю, десь двісті двадцятий, мабуть, ну рулетки з собою немає. Тобто таке. Зроблено теж, все, як би сказати, не важко, не складно, все таке, що можна зробити. Тому вирішили оце все зараз перепустити, потім мотор, бо мотор у мене такий, один на багато штук цих. Мотор перекину туди і завантажу його в склад. Тобто зробити сьогодні, щоб вже закрити з цим питання, щоб вже не думати його зараз носити туди, а якщо його потрібно скидати, то його зараз туди потрібно носити, а потім перелущувати, і самі розумієте, тобто відкладається питання на потом. Звичайно, зимою трішки часу більше, але так дивишся за останніми зимами, що й зимою вже немає коли так відпочити, бо роботи. Коротше, роботи, роботи, нікуди вони не дінуться, а якщо ми зараз це не зробимо, то ще й це залишиться. Тому зараз підганяємо, побачите його ще в роботі і зробимо певні висновки. Поїхали!
Значить, що, почали о, без п'ятнадцяти, да?
Да, без п'ятнадцяти шість.
Без, без п'ятнадцяти шість, а зараз двадцять три хвилини.
вісімнадцять двадцять три.
двадцять три. Це виходить двадцять три, тридцять три, тридцять вісім хвилин, друзі, оцей прицепчик.
Ну, правда, ми втрьох. І ми його не могли замогти. Ну тут ще на цій вулиці напруга ще не дуже сильно. Тобто і ми, ми і так вже не встигали. Ну якби він ще робив на всю потужність, то потрібно було, вони набирали відра, я туди закидав, і інколи, як вони не встигали, то й сам набирав. Отакий результат. Є думки до нього, я вам кажу, до всього є думки, але не завжди вистачає часу і сили, і руки не доходять до цього. Отут потрібно зробити оцей отвір трішки ширший, більший. Тому що де більший качан, стає поперек, і вже потрібно, ви бачили там на відео, якби доставати його, ну, або іншим качаном шпортати, ну скажу так, що, щоб воно просипалось. Тобто от таким чином, це ще на це займало час. І так, по, су- по суті, непогано, доволі є отакі, ну це ж ви самі розумієте, це качан одразу звідти. Тобто таке, такі речі краще робити вже весною або зимою, коли качани висохли. Але м- не хочу, немає де скласти, ще раз кажу, зараз заносити, а так я зараз цей а, транспортер перенесу цей двигун туди, покладу на його місце, як би сказати, на тимчасове місце проживання. Завантажу його, дівчата поки скидають ці качани на прицепку, завантажиться це все і на сьогодні буде такий результат. Тому якщо ще буде видно, я ще знімлю вам зараз цю роботу, як буде кидати, що там, можливо, десь якісь качанчики. А ви подивіться, прокоментуйте, своїм оком киньте, можливо, щось поправити, можливо, щось так. Дякую, писали і писали на електронну пошту за транспортер. І писали в коментарях також за транспортер. Діма, поясни, розкажи відео, друзі, море на цьому каналі. Ну, про цей транспортер, як я робив, як все є відео. Не жадний, дивіться, робіть, це полегшує нашу роботу. І це полегшує нашу роботу. Цей агрегат взагалі бомб, ну вони всі, коли воно є вдома, це настільки прекрасно. Тому що зараз, ну самі розумієте, руками не варіант, довго, насидячи, спина, як завжди. А це собі чик-чик, он тридцять вісім хвилин, такий прицепка ввалив, ну я вам кажу, що це ми не встигали за ним. Зробити там ще більший отвір, то взагалі ми втрьох. Вони вдвох отут стоять, накидають на відра, я тут ще підхватюю, коли вони не встигають, ще сам накидаю, накидаю туди, розумієте? Тобто агрегат, друзі, бомбезний. Рекомендую, робіть, купуйте, що хочете робити, якщо у вас є кукурудза, оця штука полегшить вам роботу. Менше бла-бла, бо вже вечеріє, сонечко сіло. Ще потрібно то туди закидати, а то туди справитись. І можна сказати, що день пройшов, то й слава Богу. Поїхали!
Друзі, закінчили, от скажи, як легше, з цими агрегатами було чи, чи без них?
Ну, звичайно, з ними.
Оце.
Тут що тут говорити? Тут нас набагато і швидше, і, як сказати, і легше, і, ну, нема тут що говорити. Тут ви самі все бачили це.
тридцять вісім, тридцять вісім хвилин, така прицепка, я думаю, це так і ми ще й не встигали за нею. Туди б сипати і сипати, і тут ще напруга така не сильна.
Да, блін.
І тут оце на купці, сюди зараз це все прийшлося відрами носити сюди. Якщо у кого склад, що воно все, отут раз пересипав, тоді да. Коли такі варіанти, оці речі, вони потрібні, вони полегшують роботу, трішки бережуть наше здоров'я і наш час. Так, потрібно їх десь доробити. Ну, ця штука, до неї питань до транспортера немає. Ту потрібно доробляти буде, але бачите, вона зробила свою роботу і ці агрегати вже будуть стояти до наступного сезону. Правильно?
Да, чекати наступного сезону.
А ми будемо робити щось друге, роботи ще вистачає, ідей ще валом море повно, вже і так не встигаєш, але щось пропускаєш, щось робиш, щось показуєш. Будемо далі, будемо бачити, будемо живі, будемо бачити. Тобто такі справи, друзі. А вам до наступних відео і хай щастить!